Блін. Так. Да, мене чутно. Ем, ну ладно, що ж робити? Будемо грати. Так. Зайдемо на мій улюблений сервер. Люди, будь ласка, поставте лайк, якщо що, і підписуйтесь на мій канал. Зараз заходить. Блін. Оновити. Так. Ну, включайся, давай. О. Зараз перш розпинав руки на Murder Mystery. Чи куди ж ти піде? Що за... Ой, лагає. Коротше, пішли ось сюди. Не лагай. О, все. От зараз будемо грати на там містері. О, Кінгом виграв. Так. Оп. Зараз дочекаємось і будемо грати. Так, а поки дещо глянемо. Ага. Все, заходимо. Ну, от зараз будемо грати. Почекайте, чекайте, чекайте. І ми мирний житель. Так, надо насобрати десять золота і... Ей, б'ємо убійцю. Так. Куди ж ти? Убійця вже має ножик. Якщо не піде, то значить то не убійця. Так.
Ой, ти- М, Ні, вона мирний, я так думаю. Так, куди-то підемо. Ну, я М, Він не убій. Послідком, давайте, давайте, давайте. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, лол. Пацан упал. Ха. Може, то убійця, з- е, який там сидить. А ні, вже убійця вбив трьох. Буду його рвати. На-на-на. Коротше, хай там сидить собі. Але вже трьох вбили. А. Так. Люди, хто бачив ножика, хто бачив ножика? А детектив молодець. Найшов убійцю, знайшов. Було багато подозрінь, та й не бачив. Так. Ну ладно, далі починаємо. Зараз я на секунду дещо гляну лише. М. Ладно, далі починаємо. Зараз я на секунду дещо гляну. Капець. Люди, хто зараз дивиться, будь ласка, ставте лайки. Люди, хто зараз дивиться, будь ласка, ставте лайки. Так, чатик. Лайки, пригласить участников. Так. Що за?